Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас відео буде тибетська гормональна гімнастика. В цьому відео буде сам комплекс, якісь роз'яснення історії з життя будуть в окремому відео. Але зараз я хочу вам показати тибетську гормональну гімнастику, з якою я вже працюю 9 років. Отже, починаємо ми в ліжку, в ідеалі, коли ви тільки прокинулись. В ідеальному світі по циркадним ритмам саме ця гімнастика виконується до 6 ранку. Але, звісно, по життю я виконую, якщо це, наприклад, вихідний, і я прокинулась в 10, я роблю в 10. Подушка мені треба для того, щоб показувати вам деякі вправи спеціально. І почнемо. Перший рух. Ми лежимо, я для вас буду показувати сидячи. Ми робимо, розтираючи такі рухи долонями, 30. Раз, два, три. В якийсь момент ви відчуєте тепло в долонях. І оцим теплом ви накриваєте очі і протискаєте прям оці очні яблука, ви маєте прям протиснути, як промасажувати. Робимо 30 притискань. Все, в принципі, буде по 30, але я буду кожен раз нагадувати. Далі ми ставимо на вуха і ми прям, знаєте, промасажовуємо, прямо такі протискання робимо вушних раковин, теж 30. Далі ми складаємо наші руки на півкулачки і від підборіддя до вух з зусиллям, з натиском ведемо 30 разів. Ми назад ведемо злегка торкаючись, а туди ведемо з сильним натиском. 30 разів. Далі. Жінки права долоня знизу, ліва зверху, чоловіки навпаки. Це пішло ще з йоги, з Тибету. Не буду тут вдаватися в подробиці. Ставимо на лоба вліво, вправо, прям по лобу з зусиллями їздимо. Прям трем себе. Я вважаю, що, в принципі, запорука мого стану лоба – це те, що я 9 років роблю цю тибетську гормональну. Бо я прям, коли цими теплими руками, тобто очі, вуха, підборіддя, проходжусь по лобу, я прям відчуваю, що цей м'яз під шкіру, він прям розігрівається і ворушиться. А тепер дивіться далі. Дуже дивна вправа, але вона є в цьому комплексі, і цей комплекс настільки багато дав, що я не задаю вже питань. Але потім розкажу в окремому відео свої роздуми, чого ця вправа є. Отже, ви <laughs> підтикаєте під себе подушку Права рука у жінок знизу, ліва зверху, чоловіків навпаки. І ви наче протираєте над собою шолом. Тобто ваш рух назад до лоба, назад до лоба 30 разів. А далі від вуха до вуха 30 разів. Тому подушка має бути підтикнута. Тобто от такий рух. В принципі, я вважаю, що тут навіть те, що ми порухали суглобами плечовими і розігнали трошки кров, уже це великий плюс. Але от така вправа в цьому комплексі. Далі ми ставимо долоні на щитовидну залозу. Прям ви відчуєте це тепло. І лівою рукою вздовж живота, вздовж грудної клітини, вздовж всього тулуба, донизу і вверх. Таких 30. Зробили 30, поєднали долоні, провели руки вниз і по животу, по годинниковій стрілці зробили 30 рухів, запускаючи в роботу ЖКТ. Далі, мабуть, найкраще. Наші капіляри в житті дуже погано функціонують з часом. І робота всього організму по факту залежить від роботи найменших капілярчиків, яким треба приділити 10 секунд зранку, і ми зараз це зробимо. Піднімаємо ноги з руками і починаємо прям трусити. Розслабили руки, ноги і прям трусим, рахуємо про себе 15 разів. Рахунків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте разом 7, всі 15 зробимо, 8. Оце таке задоволення, руки запустимо в роботу, ноги. Десь, якщо ви сидячи дивитесь відео, потрусіть руками, відчуєте цей приток крові. Ви зробили далі всередину долоні і стопи 15, назовні долоні і стопи 15. В цей момент я захоплю себе під коліном і сідаю. Я вам скажу одне. Після цього моменту я прокидаюсь. Один раз ви зробите і ви відчуєте. Але ефект взагалі терапевтичний наступить через півроку. Кожен з вас, хто буде робити, напише під цим відео відгук. Я вам гарантую, я пропагую цю гімнастику 9 років, і ті клієнти, які залишили це собі в раціоні, залишають дуже круті відгуки. У кожного свої, але вони є і вони діють. Далі наші стопи ми вперед-назад, це один, таких робимо 30, розігріваємо.
Я активно, прям, якщо чесно, ще й пальці проминаю. Тобто я зробила 30, а потім отак от пожмакала ще пальці, без рахунку. Але те я рахую, вже я звикла. Далі ми ставимо ноги і по зовнішнім краям ребрами долоні проходимося вверх 30 з зусиллям. Ми прям гонимо лімфу вверх. І я, знаєте, змінюю трошки вперед, трошки вбік, трошки як позаду. 30. Схрещуємо ноги, 15 в одну сторону коліна, 15 в іншу сторону. І ребрами долоній від колін до стегон всередину, не назовні, а всередину, нам треба до лімфовузлів, протискаючи, робимо 30 рухів. І йдемо жити це життя. Фішка в тому, що ви перше прокинетесь. Друге, ви почнете себе відчувати інакше. Це 300%. Третє, я не знаю, яким магічним чином заклали в цю тибетську гормональну гімнастику вправи люди, але гормональна система покращується і входить в ідеальний робочий стан. Це як збити на телефоні до базових налаштувань. Отже, 30, 30, 30, лоб 30. Протираємо шолом в одну сторону, в іншу, щитовидка 30, дві руки вниз, живіт. Потрусили руками, ногами, 15 всередину, 15 ззовні, сіли, стопи, гомілки, коліна, стегна. Будьте здорові, і якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, я буду дуже вдячна.